Не повірите, не повірите, але тут донат на 1 мільйон доларів. Інтро! Ну, та, мабуть, так собі вийшло інтро. Здоровенькі були засранці, з вами, як завжди, Падон, і це ця передача, в якій я розкриваю ваші листи. Ну, ви, напевно, здогадалися ще з назви. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії цих відео я попросив вас про одне прохання. Назвіть нарешті цю передачу якимось чином. І найцікавіший варіант, який мені сподобався найбільше, це власне листопад. Тобто листи для Падона. Ну, розумієте, листопад, гра слів. Але в такому випадку я, напевно, мав би проводити цю передачу раз на рік, тільки в листопаді. А якщо хтось з вас перший раз чує про цю передачу, і ви хочете також надіслати мені якийсь лист, ви можете це зробити за цією адресою. Це так дивно махати просто в повітря. Перші два листа прийшли. Так, перші два листа прийшли, уявіть собі, від однієї тієї самої людини. А саме від Тарасової Дарини. Тарасова Дарина? Я й не знав, що у мого тата є ще одна дочка. Та, то така Дарина. Ну гаразд, якщо без жартиків, то вона надіслала два фан-арти. Перший фан-арт ось такий. Тут я ще з вусами. І я помітив, що з вусами я схожий на якогось татара. Татарина. Та татарина. Татарстан, super good. І другий фанарт, хто впізнав, не знаю, хто не впізнав, це...
Внучку, підпишись на мій канал.
Так, це з відео, в якому я просив вас не підписуватись, якщо ви не дивитеся. А також донат з Миколаєва на хавчик. Дякую тобі, Даринко, за 2 гривні. Обов'язково куплю за це їсти. І лист.
Дратуті, о великий або низький засранець Юлік.
Я взагалі-то 1,182 м. 1,182 м це 2 метри 82. Я не знаю, високий я чи не високий, але вирішувати вам. О, тут багато, багато питань. Звідки я придумав свій псевдонім? Насправді його придумав не я, мені придумав його мій друг. Як це сталося, все це описано в описі, там можете почитати, там є посилання на найчастіше запитання, і там є відповідь на це, уявіть собі. Так що, Даринко, почитай там. Якби Ютуб не видали, чим би я займався? Насправді, я би, ну, найбільше, що мені подобається, це розважати людей, тому я би, напевно, пішов в центр міста, роздівся би догола і махав би своїм. Чи я коли-небудь їв жуйку і заїдав сухариками? Це одне з найдурніших, що я коли-небудь робив. Насправді так робив, і це не найкраще. Реально, це уявіть собі, ви жуєте жуйку, і вона потім вся в сухариках. І ви її жуєте, жуєте. Скільки років ти зареєструвався на Ютубі? Насправді зареєструвався у Ютубі я в років 16, але почав знімати у 19. Коли тебе день народження? 1 липня, мені буде 25. Що сьогодні хавав? Насправді я хавав те, що завжди. Вермішель І сосиски. І як тобі малюнки? Шикарні малюнки, дякую тобі, Даринко. Ну і також прохання передати привіти, так що увага, передаю привіти Саші і Назару Шаповаловим, Владу і Артуру Костриці, Максу Вихристу, Даяні Трофименко та Русі Салтиковій. Привіт вам і дякую тобі, Дарино, за твій лист. Наступний лист знову ж таки прийшов від двох осіб. Це дивно і це цікаво, це прикольно, так що <laughs> дякую. Гумен Іван надіслав лист, в якому написав привіт з 24 квітня. Кінець. Дякую за твій лист. Хоча тебе дивлюся не рік і не більше, та з кожним переглядом твого відео ти мені більше подобаєшся і ще більше. Дякую тобі, друже, мені дуже приємно. А крім того, тут є шикарний малюнок Мей. Мені дуже сподобався з Night in the Woods. Хто не пам'ятає, ми таку гру пробували проходити. <laughs> І ще один конвертик з донатом. Воу-воу-воу, та тут по-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я серйозно не знаю, хто придумав оце от донат в конвертах Укрпочти, але це... Люди, серйозно, дякую вам за ваші гроші, але може досить. І всі придумують цікаві конвертики. Круто, мені подобається. А другий лист, як я казав, з цього самого листа, з цього самого конверта прийшов від Чолача... Від Остапа Чолач. Взагалі дивно, важко так придумати, як насправді відмінювати ці фамілії. Я сам свого... А ні, ну своє я можу відмінити. Пісюновича. Ще один класний фан-артик з Night in the Woods, Беатриса. Дякую тобі, Остапе. І не тільки. Найкращому ютуберу світу Падону. Чуваче. Так, дійсно є, я жартую. Дуже подобається твій контент. Зокрема, проходження Night in the Woods. Ну, це було зрозуміло по твоїх фанартах, чуваче.
Дуже дякую тобі, що ти не залишаєш без уваги жоден адекватний коментар під своїм відео.
Чуваче, завжди будь ласка. І вгадайте, що тут ще є. Я щойно казав, що ваші листики на донат дуже креативні. Тут навіть воском запечатали. Це вже взагалі extreme level. Ну і тут було запитання про мою сторінку в ВК. Моя сторінка в ВК видалена ще з вересня 2016 року, тобто вже майже рік. Дякую тобі, Остапе, за твій лист, дуже приємно і за твій донат, чуваче, і за твої малюнки. Малюй далі, в тебе гарно виходить. І я радий, що хоч комусь подобається Night in the Woods. Це мене надихає сидіти і робити наступні серії. Напевно, зараз піду і зніму наступну. Наступний лист — це не лист, це посилка, яка насправді до мене доїхала не дуже благополучно, тому що її, як ви бачите, порвало. Але в теорії я пам'ятаю, що була якась дівчина з нікнеймом Мадаліна. Здається, якщо це не так, то я вибачаюсь. Все, що я знаю, це Северодонецьк. Всередині було декілька речей. Ось такий пакуночок і ось такий лист, який ми зараз прямо з вами разом розпакуємо і почитаємо. Я вгадав. Я вгадав. Бачите, що пише внизу? А пам'ять як працює, на? Ще один фанарт мене, точніше, моєї відео з Outlast, де я дуже собі збільшив рот. Є ще цілий лист.
В який прийшов, не повірите, не повірите, донат на 1 000 000 гривень! Доларів, перепрошую, показую. Круто ж, правда? Ха-ха, шикарно, блін. І іграшка з гамбургером, яка саморобна. Я аж зголоднів. Дякую тобі, це, блін, смачно виглядає. Серйозно, смачно і класно виглядає. Привітіні, падоніні, як справи, ніга? Йоу, все чітко! Дуже гарний почерк, дякую тобі, приємно читати аж. Вітаю тебе з майбутніми 36 тисяч підписників, дякую. Здається, зараз уже 37. <laughs> Пише, що ось ця іграшка планувалася спочатку як подушка, хендмейд подушка, але судячи з її розмірів, це просто декор. Серйозно, дякую тобі за навіть декоративну іграшку, але все одно це дуже шикарна іграшка. На велике прохання буду дуже-дуже бережно відноситися до цього смачного гамбургера. Лист 11 травня. Посилці іграшка, донатик та малюнок. Якщо чогось немає, вини у всьому Укрпошту, або я їх сама приб'ю. Жарт. <laughs> Дякую тобі. Ну, я стараюся бути самим собою. Звісно, не завжди виходить, тому що деколи бомбить. Взагалі дуже мені подобається збирати листи, і тому це взагалі для мене якась така пам'ять. Колись в старості 100% буду згадувати. Пам'ятаю, мені 1 000 000 доларів прислали. Дуже дякую тобі, Мадаліно, за теплі слова. Я радий, що тобі подобається мої відео. Лист від нашої най-най-най-най-най-най-най-най-найвідданішої палкої шанувальниці. <laughs> Цього разу з Том Брайдером Анастасії Вандьо. Дякую тобі, Настю. Це вже я не знаю, який твій лист. П'ятий, шостий, 10-й. <laughs> І знову донат. Шикарний, просто шикарний ще один фан-арт. Дякую тобі, Настю. В Омеглі я познайомилася з одним хлопцем, він дуже хотів тебе побачити, але так і не зустрів. Я обіцяла передати тобі, щоб ти передав йому привіт. Пан Вулф, вибач, що ти мене не побачив. Привіт тобі, друже. Хоча я думаю, ти вже й відписатись встиг. А якщо ні, напиши в коментарях. Хоча я думаю, тебе нема. Дещо підготувала для тебе в конвертиках. Конвертики? О, дійсно, тут ще щось є. Якщо я зможу відкрити, звісно. В цьому конверті є... В цьому конверті... Блін, доведеться порвати його, не хочу. В цьому конверті... Уявіть собі, є конверт. Тепер зрозуміло, чому в конвертиках. А в цьому конверті є конверт. <laughs> І в цьому конверті є конверт.
2,000 years later.
Ух, ми добралися до самого дна. Вау! Офігенно! Та це ж Walking Dead. Гляньте, ходячі мерці. Я загалом не фанат всяких цепочечок або щось таке, але зате я фанат Walking Dead. Настя, я не знаю, де ти це знайшла, але дякую тобі за шикарну штучку-дрючку. У тебе було відео по ходячих першого і другого сезону і на...
Я вбив Падона.
І відтепер я буду вести всі летсплеї.
Там був мій молодший брат. Тут про це було запитання. Зараз він уже закінчив школу. 2013 рік, здається. Це ж не так давно було. Він там ще мала дитина. Це капець! Мені від цього розриває мозок. Як це? Звідки взялася Джахмех? А Джахмех! Вона каже, що це секрет. Чи хотів би ти бути безсмертним? Так, це, напевно, одне з того, що я би хотів. Я би хотів мати безкінечно часу, тому що мені дуже бракує часу взагалі на все, що я задумав. Я відчуваю, що і за все своє життя я не встигну зробити все, що я хотів би зробити. Тому так, це одне з моїх таких сакральних бажань. І я розумію всі ризики, і прожити всіх своїх друзів, рідних і так далі, так далі, так далі. Я все це розумію, я вже над цим дуже багато думав, насправді. Але все ж, дякую за цікаві запитання, дякую тобі, Настя, за шикарний подарунок і дякую тобі. Ну і за донат, звісно. Фух, багато, багато сьогодні листів. Насичено. Навіть не так багато, як насправді багато у них описано. Гончарук Станіслав, від тебе наступний лист прийшов. І тут ще щось є. Донатик. Смачний донатик від Рошену. Дякую тобі, друже. Дякую за твій фан-арт. Хоч тут і написано, що не дуже схоже, але мені подобається, друже. Пишу цей лист, поки дивлюсь твій стрім по сталкеру Clear Sky. Круто. Хотів би більше сталкеру на каналі. Насправді на це літо я запланував проходження як мінімум декількох модів по сталкеру. Тобто основні частини сталкеру ми закінчимо і обов'язково ще й почнемо моди. Уявіть собі. Як відносишся до аніме? Я його не дивлюсь, просто-напросто не дивлюся. Я не кажу, що його ненавиджу або що мені просто не подобається. Це на колір і смак різні фломастери. Чи люблю я котлетки з пюрешкою? З макарошками.
У нас сейчас обед. Котлетки. С макарошками. С пюрешкой.
Який в тебе телефон? Я користуюся взагалі технікою Xiaomi. Оця камера, яка знімається Xiaomi. Телефон мій це теж Xiaomi, на якому ви можете побачити самі мене. Xiaomi Mi 5S я собі купив. Ну і прохання передати привіт. Саша Паладійчук, Діма Лазаретний, Бакрів? Словом, я не знаю, важко прочитати, Бакрів. Йоу. І особливо Ваня Боштан. Тобі передають, що ти гад. Я так не думаю, але все ж. Дякую тобі, Станіслав, за твій лист і за твій фанарт. Мені дуже приємно, дякую, що дивишся. І останній на сьогодні лист не підписано від кого. Що це нам випало? Молочний шоколад. Шикарно. Я не знаю, хто там звідки знав, але так. Єдиний шоколад, який я обожнюю, це молочний. <laughs> Це від Маріам! Підписуйтесь на її канал вже зараз.
Я зараз просто аніме озвучую.
Розкажи всім, хто ти така.
Що мене не знають, ну що ж це таке?
Це одна з тих людей, яка займається озвучкою. Хто не знає, я також роблю озвучки у себе на інших каналах. І ось вона мені часто допомагає жіночим голосом. <laughs> Шикарний фанарт Папайрус, один з моїх улюблених персонажів.
Падончик, фургончик. <laughs> Я такий смішний.
Здорово, засранець! Писати не знаю про що. Коротше, ти крутий.
<laughs> Дякую. І тут є ще останній міні-конвертик, який також треба розкрити, і тут пише:
Ні, це вже останній сюрприз, чесно.
Добре, зараз перевіримо. <laughs> Блін, я в шоці. Оце сьогодні завалили всякими подарунками. Ух ти. Що це таке? <gasps> Ще один донат!
<laughs> Я бачив, що ти робив у ванній.
Я там мився. Сьогодні найбільш донатний листопад, я вже й сам забув назву, за всі листопади, які були. Дякую тобі, Маріам, мені дуже приємно. Посилання на її канал я залишу обов'язково в описі, тому що це людина, яка мені дуже допомагає. Тож давайте допоможемо їй. Ну і, друзі, я ще раз нагадую, якщо хтось з вас має бажання щось мені надіслати і хоче таким чином мені якось віддячити, або просто, я не знаю, ну, хочете мені щось надсилати, надсилайте обов'язково. Ось адрес або в описі, як завжди написано, там під кожним відео насправді написано, серйозно. Хто не бачив попереднє розпакування листів і, можливо, ви пропустили свій лист з тієї сторони зверху, де там, коротше кажучи, отут. Клацайте там, дивитеся, все там знайдете. Ну, з вами був, як завжди, Падон. Це відео і так вийшло дуже довге. Я піду їсти свій молочний шоколад. За цей момент, коли треба прощатися, і я не хочу, але треба. Тож, друзі, до зустрічі з вами уже найближчим часом на каналі. І найголовніше, не забувайте триматись купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!